Вітаю всіх на моєму каналі Польова пасіка. Сьогодні вирішив вискочити на пасіку і швиденько-швиденько передивитися сім'ї свої, тому що сьогодні це 2 дня відлига у нас, сьогодні 29 січня. Вчора і сьогодні відлига у нас. З завтрашнього дня обіцяють морози, морози досить сильні. Буквально в п'ятницю ще може 10-12 градусів, а вже субота, неділя, понеділок буде під 20 градусів мороз. І будуть морози триматися весь наступний той тиждень. Тому думаю, що поки така відлига, потрібно було швиденько вискочити, передивитися сім'ї десь, які, можливо, є проблемні. І вчора я знімав відео вам, я робив там млинка із дробарки, щоб зробити канді. Зробив канді вчора. І так, ну, там 7 паляничок невеличких зробив. І взяв їх сьогодні з собою, щоб перевірити, можливо, треба десь підкласти із моїх 12 вуликів в якісь сім'ї. Ну, можливо, де й не треба було. Так що я передивлюся зараз усі сім'ї швиденько свої. Десь я канді підкладав у 3 вулики, які мені тоді були такі досить підозрілі, це було майже місяць назад. Подивлюся, з'їли вони його чи не з'їли. Ну і побачимо, що у нас твориться взагалі по пасіці. Так я пройшов вулики, прослухав, ніби все кругом гудить, чутно, що щось є. І думаю, що всі мої бджолки живі, всі 12 сімей. І я їх перевірю сьогодні, і потім ще ви побачите і скажу вам, який результат. Також підмор позабираю трошки. Можливо, підмор я викидав раніше, а зараз я пройду гарненько його почищу. І зберу його, можливо, висушу і щось попробую з ним зробити. Можливо, хто знає якісь добрі гарні рецепти, можете сказати, що і як робити з підмором, які настоянки, як його готувати. Я буду його робити, тому що я думаю, що підмору трішки є. От такі на сьогодні плани. Швиденько, поки погода є, вона дозволяє щось зробити, можна подивитися до вуликів. Вже підходив до одного-двох вуликів, навіть бачив з одного-двох бджолки, <coughs> пробачаюсь, бджолки вже на льоток навіть виходили, кружляли біля льотка. Тобто це така якась, ну, аномальне потепління таке, і потім буде аномальне похолодання. Ну що ж, давайте зараз подивимося до моїх бджілок, як вони живуть, що вони тут поробляють разом. Можливо, кому буде цікаво. Все, вперед, поїхали. <clears throat> Ну, в принципі, стан вуликів нормальний. Вчора. Зараз відлига, як я вже казав. Було тут такі шапки снігу були величезні, що ой-ой-ой, ще й там я кирпичами їх прикладав кришки зверху. Але кришки в мене дерев'яні, їх не здує і так. Я їх кирпичі типу забирав, бо взагалі не можна було нічого зробити. І поскидав всі ці шапки з них. Тут, в принципі, все нормально. Рядки ціленькі, нічого ніде не покльовано.
Нічого ніде не покльовано, все добре. Слухав, всі гудуть, все нормально. Всі гудуть, все нормально. Так, тут також поскидав, бо взагалі було, гори були снігу. Якщо б їх не скинути, він же капав би і на прильотки, і так далі. Було б дуже погано все. Прильоточки, бачите, навіть сухі прильотки. Прильотки навіть сухі зараз ось. Тобто на них нічого не капає, все нормально. Слідів синиць теж багатьох немає, можливо, десь знайшли щось інше місце собі. Зараз загляну, подивлюся, що в мене тут робиться. Чи треба підкласти корм, чи не треба, бо сьогодні один день такий нормальний з погодою, потім вже погоди не буде. Так, тут у мене відводок, будемо дивитися до відводка, що нам скаже відводок зараз. Так, що у нас тут робиться? Ось дивіться. Дивлюся зараз я на цей відводочок. Дивіться. Дивіться, канді майже з'їла. Я ложив їм канді, канді геть немає. Ну, в принципі, нормально. Підкладу ще один кусочок, можливо. Бачите, які вони активні бджоли дуже. Ну, нехай їдять, а те я потім перекладу їм ще сюди. Все, так ми їм зробили. Це дуже активні бджоли. Це бджоли дуже активні. Зараз глянемо, що з підмором у них тут. Трохи є, я бачу. Зараз вичистимо. Бачили, бджоли багато, але підмору є ось. Це ж було у цьому вулику. Бджоли є, але і підмору також є, бачите? Бачите, тут його багато. Ось так ось вам. Зараз почищу трохи. Викину.
Потім розберуся чого. Звідки трошки вологи взялося, бачите? Стільки підмору є. І куски канді ще валяються такі. А тут ось взагалі, дивіться, бджоли вилітають. Вилетіла тільки що бджола сама по собі. Впала і лежить на снігу ось одна. Ось вилітають бджоли по одному. 2 градуси вони вилітають на обліт. 2 градуси вони вилітають на обліт. Вон ще одна там є. Цікаво. Цікаво. Це ще один вулик такий, який я канді підкладав. Зараз попробую, подивлюся, що в ньому там робиться. Зверху бачу, бджоли є мертві. Гляну. Що тут робиться, зараз знімемо кришку. Подивимося. Так, ну в принципі, все є нормально. Трошки є, там знизу підмору бачу валяється, чуть-чуть є. А так, в принципі, все нормально. Де тут? Ось зверху є. Ось тут є вода трошки ось. Ось ідуть води капельки. Ось ці води капельки тут, де віддушинки йдуть, тут де йде якраз. Бачите, тут вода ось збирається. Трошки води є тут ось зверху. Але вона туди скапає все, це не так страшно. Ось вам вулик ППС, бачите? Краплі води де збираються. <clears throat> Оце водичка конденсується на ППСному вулику. Там, де віддушини йдуть. Так, ось дивіться тут, що у нас робиться. Сидять гарно, я їм канді клав тут, вже нічого немає. Але вони з'їли все. Будуть йти до задньої стінки десь, мабуть, сюди зараз. Побачимо, що тут буде зараз. Зараз я їм положу таку сюди канді. Так. Сюди. Наново. Закриваю. Сюди все витрушуємо. Все. Так. Бджолу всю сюди витрушуємо назад. Все бджолу сюди назад витрушуємо, так? Все, нічого не залишилося. Все. Бачите, яка активна бджола тут. Тут активна бджола. Все, поїхали далі. Так, закриваємо тепер.
Будемо дивитися, що тут з підмором зараз в цьому вулику. Що у нас тут з підмором є, бачите? <clears throat> Льотка відкрив, підмор є. Побачимо зараз, що тут. <clears throat> Також, бачите, є десь волога попадає, бо бачимо мокренькі туші. <clears throat> Ага, з одного вулика. Ну, жменя двічі дві є, дві жмені. Бджоли. От такий вам підмор, бачите, скільки є тут є. Подивимося, що на цей зараз тут кришку знімемо, глянемо. Так, вологи капельки ось також є по пару капельок тут. Небагато, але є. Задні стінки пару капельок є. От тут ще є пару капельок. Ну, дивлюся, так сама. В принципі, кришка така волога також трохи. Вона. Верх, в принципі, тут води нема. Хоча трошки є з країв, а з країв є вода, аж тут де. От душу не стоять, тут вода є, вона сюди йде. Тут капає вода, все. Є води трохи. А в принципі так тут все таке м'яке, без води. Ну це сухе таке, в принципі, не дуже воно мокре. Тільки сам верх кришка, виходить, куди ви перейдуть. Вона така там трохи мокровата. Ну дивимося, що тут робиться. Так, тут також всі все з'їли, всіх дуже багато, аж ззаді стоять уже. Цим треба терміново класти. Цим треба класти терміново, вони по всій ширині стоять тут у мене. Зараз ми їм будемо давати канді також сюди. Ну так, з краю підвернемо, зараз кута ось. Дивіться, скільки бджоли, бачите, дивіться. Скільки бджоли, га? Але дуже багато. Цього кулька старого заберемо зараз звідсіля. Сюди його так струсимо. По максимуму. Але це хороша бджола, це не дуже кусюча. Це нормальна бджола. Так. Все, кладемо сюди канді. Все. Все. Канді ми сюди поклали вже. Нехай під'їдає трохи. Все. Так. Так, все. Все ми тут закриваємо назад, так як і було. Так. Зараз почистимо цих. Їх тут багато було дуже, побачимо, скільки в них підмори є. Що у них тут робиться.
Бачите, майже з кожного вулика от по такому совочку бджоли виходить. Це вже кінець зими, це вже більшу половину вони перезимували. Я його не вибирав ні разу ще. Це те, що випало все. Дивимося зараз ще до одного, що у нас тут буде зараз. В цьому вулику, що у нас буде зараз, побачимо. Звідси бджоли вилітали, зараз глянемо, що тут є. Дивимося. Вода, дивіться. Ось стільки води на стінках, бачите, де збирається. Тут вона, в принципі, це сухе все. Але це те, тут, де випари йдуть, і це все конденсат іде сюди. Бачите, стільки його тут? Ось вам вулик ППС з конденсатом. Тут іде продушина де, тут його нічого немає. Ну, трошки з краю, біля продушини теж є. І тут ось багато є його. Конденсату цього збирається дуже багато всього. Ось він тут весь зібрався. Зараз я його зараз струшу, мабуть. Так, дивимося, що з цим клубом тут. Трошки, бачите, є, трошки випарів є тут ось. Але це не багато, це не критично, так? Так. Ось вони сидять тут, в принципі, всі недалеко. Так, дивіться, ось як вони тут сидять. Ось де вони сидять, бачите всі? Вон. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок нормально, ще є місце є куди йти тут. Все, поки я їх не чіпаю. Цих я не чіпаю. Все. Все як сидять, так і сидять. Так, дивимося, що з підмором зараз в цьому вулику. Вони сидять тут компактненько, гарненько. Канді я їм і не давав тут ніякого нічого. Отдвинув задвіжку на льотку. Є. Мертва бджола, який тут зараз буде, побачимо зараз. Є. Ну, так само ось. Десь дві жмені є, як і там. Ось там, бачите, весь цей підмор який. <clears throat> Ну, буду сушити, що з ним робити, пробувати. Так, ну що ж залишилося два брати солдати у мене тут з краю. Зараз їх подивлюся, що тут з ними. Де клуби сидять, треба їм щось давати чи не треба. І стільки є підмору, підмор позабираю весь зараз. Так, знімаємо зараз кришечку з цього вулика, дивимося, що тут робиться. Дивіться, тут сухіше набагато. Тут ось в одному краю чуть-чуть є пару крапочок, і тут десь є пару крапочок. А так, в принципі, все тут чистенько і гарно, в принципі, сухо. Подивимося, що бджола тут каже нам зараз. Так. Ну, бджола сидить гарно. Сидить вона ще спереді тут. І, в принципі, їм є тут ще що їсти. Зараз ми піднімемо трошки, подивимося. Що вона нам тут каже? Ось дивіться, бачите, де? Клуб сидить весь спереді там. Тут йому ще місце є. Куди йти ще є. І сидять вони там компактно, гарно. Все.
Цих ми не чіпаємо. Цих ми не чіпаємо, все, їм хватить, доживуть. Все. Так, а ось картинка з підмором, дивіться, яка, бачите, над днищем скільки є лежить. От вони там всі лежать. Зараз ми їх почистимо звідти трошки всі. А от там спереді, бачите, є водички трохи. Вон там є водички, прямо налилася, видно, десь із, не знаю звідки. Можливо, це цей конденсат, який скоплюється там. Спереду десь. Подивимося, що з ним робити. Тут немає ззаді, тільки є спереді, він трошки підмерзла навіть. Да. Цю зараз плівочку, яку спереді, там, воно, бачите, мокро, я її зараз підкачаю, візьму трошки там. Підкачаю, щоб там був зазор, щоб там вода не збігала звідти, щоб там вентиляція також йшла, по центру тільки плівочка була. Зараз підправлю все там. А так куб сидить гарно. Так, тут бачите, також я ось прикрив його так от, щоб була віддушина така спереді. І зараз я сюди положу наверх корпус бистренько цей. І все. І все буде тут працювати у нас. Так, як треба. Все нормально. Все. Все нормально, все складаємо назад. Угу. Так, трошки є підмору тут, але ну, води тут стільки немає, стільки в тих було. Води менше, але клуб сидить нормально. Тут весь. Ну, не спереді весь сидить, шевелиться. Тут до задньої стінки ще місце є їм. Канді, можливо, дам наступний раз. Вже наступний місяць. Так, дивимося ще на один ППС крайніці. Ой, тут навіть ось тобі сонечко, бонечко навіть таке. Було десь воно тут бідне. Примерзло. Зараз подивимося, що тут робиться. Так. І вода буде цікавити нас тут і все. Що тут з водою? Ага, вода є з краю ось тут. Ось тут води трохи є, назбиралося. З самого краю. Подивимося. Ось тут трошки є води. Трошки водички є. Так. Також там закотимо трошки його. Так як і там робив зараз добре. Так, тут я їм щось давав трохи. Де сидять не бачу, зараз подивимося, піднімемо, подивимося. Спереді тут ось є трохи, бачите? Вологи такої трошки є, але клуб ось спереді сидить, тут їх немає. Клуб сидить ще спереді, дозаду він ще не доходив. Все нормально. Так, і буде він тут сидіти. Так. Ось тут, бачите, я плівочку підгорнув тут, щоб відпродушина була так ось спереді. Тому що там вода набирається. І тоді думаю, що все буде добре зараз. Тут все.
Так, подивимося, що тут з підмором зараз у цих нас хлопців. О, така сама картина, як і там. Як я. З дерева плочку зробив, з пластика, ти кажуть, хороші вони, але вони на сонці всі тріскають, а ці ніби тримаються. Хай так буде стояти. Все, з цим рішили. Так, ну ще один крайній вулик з цього ряду. <coughs> Подивимося, що тут з підмором. Так. Ну так от. Тут менше підмору набагато. Чому? <clears throat> Зараз пройду, позбираю залишки всіх бджілок, щоб тут мені синички потім менше гармидеру робили. Вибираю їх всіх. Що тут позалишалося в мене? Тут багато викидав щось. Ага. А тут у них ситуація. Якщо спіємо пару штук, можливо, подивлюся, можливо, пізніше потім. Зараз гляну. Один, може, два гляну. Так, ну тут, у принципі, сухо. Тут сухо тільки з одного краю, чуть-чуть мокренького є, а так то, в принципі, тут. Тут, в принципі, ну, сухо не так страшно. Зараз глянемо, що тут бджоли наші. Є вони тут чи немає. Так, є, сидять. Далеко їм тут іще йти далеко є. Канді трошки були з'їли, але тут їм що їсти ще, мабуть, їм є тут. Зараз глянемо на секундочку, підіймемо край плівочки, побачимо, що вони тут роблять. Так, що вони у нас тут? Так, ага. О, тут вони потихеньку вже доходять до заду. Тут треба їм підкласти буде зараз. Зараз будемо підкладати. Ось бачите, де вже? Ось ззаду вже вони крутяться, потиху доходять. Треба вже підкласти. Так, дивимося, що у нас зараз тут з підмором буде. Канді ми їм поклали. Зараз відвинемо нашу суперзадвижечку. Якщо вона тут ще не прихватилася. Так, що вона вже тут і двигатися не може взагалі. Побачимо. Ой, не пішла, пішла потроху. Пішла, це хорошо. Все, зараз вичиснимо, побачимо, скільки тут у нас є. Що у нас тут 12-рамочні нам? О, ну не так, щоб критично. Є, але не критично. Там було більше цих. Тих було більше. І тут вологи нема, бачите? А там є волога. Вулик ППС — це волога. Да. Ну, будемо знати. <clears throat> Як робити вентиляцію, там я вже зрозумів, так що я її підправлю там цю вентиляцію.
Так, ну що, майже все тут. Ну, небагато, в принципі, по жмені. Середня кількість. Угу. Дивимося зараз ще один 12-рамочник. Ну, в принципі, що тут? Не скажу, що волога є з краю. Тут трошки ось, де вони дихають, так? Трошки вологи є, але небагато тут. Дивимося зараз, що у нас тут. О, павук бігає, бачите ось. Павуки бігають, значить добре. Павучок — це добре. Так, сидять вони тут зверху. Але сидять вони майже по всій площині. Мабуть, їм треба буде щось підкласти зараз. Я їм щось підкладу, мабуть. Щось я їм підкладу. Так, да. Ой, сидять вже вони тут близько. Вже біля самої стінки задньої. Біля самої стіночки вже задньої сидять. Треба класти терміново. Класти треба терміново. Так, все. Все, ми їх тут спасли. Все, зараз ми їх тут спасли. Зараз ми їх тут спасли. Все. Цих ми спасли зараз тут, да. Тому що вже сиділи досить так плотненько, тут уже під краєм ось. Диви, ще раз придеться щось давати. Да. Ну що ж, передивився я всі свої вулики. Всі бджілки живі, всі здорові, всі є. З кормами справа по-різному обстоїть, але всі свої 7 паляничок, які я зробив, я в принципі всіх їх поклав. Можливо, в двох місцях там можна було б і не класти десь, але я їх все рівно поклав. А так от, 5 вуликів у мене ще так більш-менш, як кажуть, стерпно. Через місяць подивлюся, яка там буде ситуація, можливо, щось докладу. А поки що, мабуть, хватить того, що є. Я думаю, що вони в мене ще місяць протримаються. Сміло. Підмору я зібрав багатенько, так, Багатенько зібрав, особливо з ППСних вуликів. Дерев'яні мої 12-рамочні, там менше підмору, ну, можливо, через те, що я там уже чистив був якось, то його там менше. А так, в принципі, в ППСних багато підмору, там в 5-6 вуликах навіть по дві жмені. Але бджола є, бджола є, бджоли багато. Можливо, це, можливо, така норма в неї відходу, я не знаю. Подивитися, я там знімав, яка кількість бджоли, яку я виймав підмору. Скажете, це багато чи мало. Але бджола є. Бджола є, по 5, по 6 вулочок є, сидять і всі тримаються там. Але єдине, що я зрозумів, що вулик ППС – це вода. Треба дивитися акуратно, бо дуже багато випарів іде. І якщо, так як в мене було там закрито клійоночкою, я вже тепер зрозумів, як правильно перекривати, я клійонку буду цю залишати, вона корисна. Але підгинати її треба з двох сторін, спереду і ззаду, щоб вентиляція йшла з обох сторін. Тому що спереду вона закрита, наприклад, там скопичується волога, і вона осідає спереду по стінці. Коли я підмор виймаю, я бачу, що мокре. Звідки це мокре? Вода береться. А вода береться якраз вона по передній стінці стікає туди, там, де мала слабка вентиляція. Тобто з боків і ззаду є, а з передньої стінки ще потрібно робити також додаткову вентиляцію. Тоді буде краще триматися. Я попідгинав ці свої плівки, які в мене там є, і думаю, що все буде нормально. Але бджоли всі живі. Всі живі. Я думаю, що досвід з вуликами ППС, він цікавий. Треба правильно зрозуміти, як з ними зимувати. Бо волога – це для них проблема дійсно, я бачу. Вологи в них збирається досить багато. І на цьому фоні навіть інколи задумуєшся, чи потрібно далі гратися з вуликами ППС, краще вже, мабуть, коли є свої дошки липові чи з осокора, робити краще такі дерев'яні вулики. В дерев'яних вуликах бджоли зимують і тримаються краще, я це бачу зараз, вже навіть по цьому, як є. Ну і плюс синички, якісь удари, і так здається, що досить швидко з цими вуликами справлятися, але щоб зробити нормальний ППСний вулик, не просто склеїти щось і поставити його, а обклеїти, зробити обв'язку і так далі, це досить багато часу тратиться. І взагалі по ціні вони, в принципі, це будуть такі самі, як і дерев'яний вулик, як я розумію зараз. Навіть швидше зробити дерев'яний вулик, якщо є що. Ну, це такі мої перші враження від цих вуликів ППС, які я зробив, і я зимую з ними першу зиму. Але всі сім'ї в них живі, всі є. В принципі, якщо правильно потренуватися, то можливо і зрозуміти, як з ними мати справу. Так що, ну дивіться, таке відео в мене вийшло. Ще раз кажу, якщо є якісь окремі такі цікаві рецепти по роботі з підмором, напишіть в коментарях, скажіть, як ви з ним що робите. Ну, канді я поклав, в принципі, канді добре виходить з тієї пудри, яку я вчора собі робив. І Млинок також дуже гарний вийшов. Ну і бджоли, в принципі, деякі вулики є. Добре, що я в них заглянув, тому що там вже бджоли підходили до задньої стінки. Це два вулики, якби я не заглянув. І проблема в тому, що медові рамки є, але вони стоять з боків. Клуб в сторону не перейде, він буде рухатися спереду до заду. Тому треба було підкласти по-любому, як мінімум два вулика обов'язково треба було підкласти. В інше я вже так на всяк випадок доклав, там є зазор ще невеличкий, але вони також вже підходять до задньої стінки. На сьогодні все буде. Дякую за те, що були зі мною, дивилися моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо разом з вами розвивати українську пасічну справу. Ще раз дякую всім за увагу. Мирного нам з вами неба, світла, тепла в наших оселях. До нових зустрічей з вами.